Зараз можна дійсно замріяти все, що завгодно, але я б порадила все-таки подивитися, у якій сфері саме у вас новий місяць. Це, тобто ця тема буде підтримана Всесвітом, і то дуже-дуже потужно для старту, для нових починань саме у цій темі. Наприклад, як сонячний близнюк у мене нове в соціумі, як у місячного рака у мене нове у кар'єрі, як у асцендента в Козорогі у мене нове в темі дому, нерухомості. А що саме у вас? Пишіть свій знак і давайте зорієнтуємося, пишіть плани саме зараз, завтра втілювати.